шановні глядачі, з небезпечною завзятістю західні змі в даний час працюють над моральною конструкцією, яка повинна виправдати війну проти Росії. Гітлер вчора Гітлер і Данськ, сьогодні Путін і Донецьк. Highway to Hell, Путін потоне. Як довго ми дозволимо заходити путіну, надто далеко. Таємна інтервенція Путіна. Це ті заголовки, які зараз превалюють у великих німецьких газетах. Слух про російську інтервенцію в Україну використовується для того, щоб поступово закликати до зброї втомлену від війн Європу. Адже вже в школі. Ми всі вчили, що в минулому були злі агресори, яким можна було протистояти. Тільки силою зброї, ні ні війні в нашому вихованні завжди йшов рука об руку із застереженням. Якщо коли-небудь постане такий фюрер, як Гітлер, тоді нам потрібно пожертвувати собою і зробити виняток. ця година винятку тепер здається прийшла польські діячі закликають в газеті Die Welt не робити по відношенню до Путіна тих самих помилок, які були зроблені 75 років тому по відношенню до Гітлера. в їхньому розумінні західні держави занадто толерантно обійшлися з Гітлером. Коли вільне місто Гданськ до Другої світової війни приєднався до німецького рейху. Це дорого обійшлося всьому світу. Британський прем'єр-міністр Девід Кемерон також заявляє, не можна бути по відношенню до Росії таким млявим, як по відношенню до Німеччини до Другої світової війни. Дівельт у статті під заголовком НАТО повинна дати Путіну жорстку відповідь. пише якщо Росія буде далі так продовжувати, то НАТО необхідно проголосити розірвання Союзу. Тобто оголосити війну Але Тепер до найважливішого питання: чи має місце російська інтервенція на Україні? ОБСЄ, організація з безпеки і співробітництва в Європі, яка незалежно спостерігає за бойовими діями в східній Україні, спростовує це і каже немає ніяких натяків на присутність російських військових частин на українській території. Одночасно колишні високопоставлені співробітники секретних служб США у відкритому листі попередили Ангелу Меркель, що докази, нібито російської інтервенції, дуже сильніми. і нагадують про помилкові докази напередодні нападу на Ірак. І ще вони вказують на те, що час для цього повідомлення вибрано свідомо так, як в минулі тижні. Через хаотичну організацію і дуже поганий технічний рівень українська армія все більше потрапляла в положення тієї, що обороняється. для відступу знайшли заздалегідь підготовлену обмовку російської інтервенції. саме в цей час НАТО опублікувало розпливчасті кадри і був відправлений репортер New York Times Мічел Гордон щоб поширити повідомлення, росіяни йдуть. Між іншим, Мітчел Гордон був одним із найзавзятіших пропагандістів війни в Іраку. Дорогі глядачі, до сьогоднішнього дня ми можемо спостерігати тільки інтервенцію НАТО. НАТО невпинно просуває свої позиції на схід і вже оголошує про організацію готового до блискавичним діям підрозділу з чотирма тисячами спецбійців, в якому повинна бути брати участь і Німеччина. понад те, хочуть передислокувати. Тисячу солдат НАТО серед них 600 бійців із США на український кордон, щоб нібито показати свою солідарність з Україною. Все це говорить про те, що НАТО бачить в дзеркалі себе. Все відбувається точно навпаки. будь ласка, поширюйте цю передачу і допоможіть зупинити розпалювачів війни. Наші народи не повинні дозволити втягнути себе в нову європейську війну. Всього доброго.